Так, що тут у нас? Дивимось. Ага. Всім привіт! Сьогодні будемо робити огляд моєї саморобної освітлювальної настільної лампи, яку я зробив своїми руками. Справа в чому? Коли ти щось майструєш, якісь електронні пристрої паяєш, тому подібні речі, тобі для роботи необхідна освітлювальна лампа, яка би служила би тривалий термін, при цьому коштувала б недорого, була якомога надійнішою. Серед усього того, що я бачив у продажу, мене не влаштовував жоден варіант. Або вона була дуже дорога, або вона була дешева і ненадійна, або вона була і дорога, і ненадійна одночасно. Але знаєте, у мене алергія на дешеві і неякісні освітлювальні прилади. Як правило, вони всі такі. Тому прийшлося зробити таку штуку, яка поєднує в собі практично три несумісні якості. Це невелика вартість цього виробу. По-друге, це його надзвичайна надійність. І третє, це а, потужність. Це доволі достатній світловий потік, який необхідний для роботи з дрібними деталями, приладами. Саме от таку штуку я зробив. Так, я її поки що погашу, щоб було її краще роздивитися. Отже, дивіться, що ми маємо. Ця штука зроблена з вуличного освітлювача десятиватного, який, як бачите, має антивандальний стандарт захисту ай пі шістдесят п'ять. Тобто цей освітлювач призначений для роботи на вулиці і освітлювальні, і освітлювати невеличкі площі, там подвір'я, можливо, там ганок якийсь, тому подібне. Він має отакий кронштейн кріплення, яке дозволяє його прикріпити до стіни.
і освітлювати невелику територію. Він доволі витривалий до зовнішніх агресивних умов, середовища, і це мене якраз і зацікавило в цьому приладі. В принципі, нічого іншого не потрібно. Живиться він, цей освітлювач, від двохсот двадцяти вольт. Не треба для нього ніякого додаткового блока живлення, але єдина проблема була в тому, на що цей освітлювач прикріпити. Треба було зробити для нього якусь ніжку, яка би його добре тримала, тримала рівновагу. І от саме в мене виникла ідея зробити такий конструктор, який би був одночасно простим, зручним і функціональним. За основу я взяв рейки, які, якими кріпляться полички у серверних шафах. Було в мене пару таких а, кутничків. Два кутнички я з'єднав між собою посередині за допомогою гвинтів. А, це, здається, М, М вісім. Ось я між ним, між собою їх з'єднав, а для того, щоб зробити підставку таку станину, я використав вушка від роутера. Були зайві такі вушка, вони лежали, і я вирішив з них зробити основу, яка б тримала цю ніжку. Що дуже цікаво, що ця основа прекрасно тримає ніжку, тримає рівновагу, і цей доволі масивний освітлювач нікуди не паде. Кріпиться таким самим гвинтом він до цієї ніжки метричним М вісім. Ну і залишилося додатково ще почепити до нього кабель живлення, щоб він був мобільним і міг роз'єднуватися. В якості роз'єму я використав стандартний А Т Х, його я припаяв до самої лампи, а вже в цей А Т Х-овську маму я Підключив звичайний PowerCord, теж ей ті іксівський. Ну і щоб він не смикався і не завалював лампу, я прикріпив цей PowerCord звичайною стяжкою. І все. І більше нічого не потрібно. Цей пристрій працює в мене вже третій рік. Потужності вистачає капітально. Освітлює він якраз весь стіл, коли треба якусь робити відповідальну роботу, паяти якісь деталі дрібні, то він освітлює прекрасно і навіть не потрібно використовувати такі от гаджети, такі як збільшувальні скла, але інколи і це знадобиться. Ну, ще раз покажу вам, як воно працює. Підключимо ми його до мережі. Бачите, яка моща. Просто фантастика. Кут нахилу можна міняти. Це забезпечується самим освітлювачем. Поставив, спрямував його під необхідним кутом і все. І можна роздивитися усі деталі. Все прекрасно видно. Не треба мружитися. Все чітко. Собівартість такого виробу, то вона просто, це просто копійки. Цей освітлювач я купив у А Т Б давно-давно, може там роки п'ять назад. Він тоді по акції коштував вісімдесят гривень. Ну, може, зараз він там подорожчав удвічі, але в принципі це дуже недорого. І він дуже надійний. Чому? Тому що у нього цей, а, оця матриця, на якій розміщені світлодіоди. Зараз я вимкну, щоб їх розгледіти. Ця матриця, вона, о, ті кристалики, вони приєднані до а, алюмінія, алюмінієвої підошви, яка є самим по собі радіатором, тепловідводом.
І це передня частина. А задня частина має ще й додаткові такі ребра, як радіаторні, які дають додаткове тепле відведення. А багато з нас знає, що світлодіодна лампа при достатньому тепловідводі може працювати практично вічно, принаймні роками. І таким от конструктивним способом це і забезпечується. Тобто довготривала, надійна яскрава лампа, яка коштує сумарно сто гривень, там кабель, лампа, ну і задарма знайдені гвинти і пару залізяк. Все. Ось така штука. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Буде обов'язково якесь нове відео. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.